Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. В нас сьогоднішнього дня акція: всім покупцям подарунок, а покупцям тракторів з кабінами, які є на майданчику в Рівне, подвійний подарунок. Тому саме час протягом цих 11 днів до 31 числа обрати собі надійного помічника серед безлічі хороших, надійних, якісних японських міні-тракторів. Огляд з цінами по рівненському майданчику декілька днів тому робили, плюс надходження теж є огляд з цінами, а зараз зробимо, власне, по івано-франківському майданчику ціну самовивозу, можливо, доставка нашим транспортом, як завжди, але так простіше, оскільки деколи доставки є недалекими, і тоді воно позитивно впливає на кінцеву ціну для покупця. Почнемо з найменших тракторів. Yanmar Up 2, 12 кінських сил, 2700. Yanmar f13, малючок, чудовий стан, 4300. Iseki sial17, прекрасний, вже великий малюк, вартість 6100. Хіномото на 18,5 сил в прекрасному стані. Чудова ціна на це Хіномото 5300. І давайте далі по Янмарах подивимося, що ми тут маємо. F175 на 17 кінських сил. Вартість 5200. Трьохточка, механічна, проста, надійна, але заводська трьохточечка. Далі F7 теж з простою механічною трьохточкою і дуже хорошою ціною 5200. Ціна одинакова що на F7, що на Yanmar F175. Більш новіший af16, ціна 6100 на майданчику. Ще новіший, це вже 2000-ні роки, EG118 на 18 кінських сил і ціна 6700. Є потертості, є трішки зауважень до візуалу, але от попробуємо знайти рік. Це 12-й рік трактору. Тобто максимально свіжий трактор, якому трішки більше як 10 років. Ціна 6700 за такого Янмара. Iseki sial 223, ціна 7200, 22 кінських сили, практично найпотужніший в цій лінійці. Сіалів 243 ще зустрічається, але це дуже рідко. Це на 22 кінських сили, власне, саме цей. І Yanmar af220 на 20 кінських сил, ціна 7100.
От тут два GT третіх продані, один проданий, другий завдаток. І гусеничний трактор теж проданий. Але давайте для початку закінчимо з тракторами у нас під навісом. Просто чудовий піднавіс, де, бачите, в якому стані зберігається, без дощу, снігу. І акційний, суперакційний 4800. Мега хороша ціна. Трьохточка теж проста, надійна, ножі нові. 5800. І не забувайте, протягом 11 днів ще подарунок, цінний подарунок. Будете приємно здивовані цим подарунком. Малючок від Mitsubishi, 2000 роки, свіженький. 2004 рік по дисках. В дуже хорошому стані 5200. Всім відома надійна серія L1, це на 24 кінських сили. Він вже, бачите, ширший по колії. За колію кожного не буду говорити і інші параметри, оскільки це займе дуже багато часу і буде геть нецікаво більшості наших глядачів. Хороший трактор, вартість з ґрунтофрезою 7 тисяч умовних одиниць, власне, за цей комплект. Ці всі ціни, які називалися, пам'ятайте, це разом з ґрунтофрезами. Акційний B1702 4700, дві куботи B1620 по 4700 теж саме ці трактори. І на 16,5 сил GB 16 або B72, інша версія їх. Це є 16,5 сил. По роках це є свіжий рік 9-й. Ого! Дуже-дуже свіженький трактор. Тут 99-й, перепрошую, 99-й, власне, тоді ж, коли і випускалася серія GB. Зберігаються, бачите, більшість тракторів під навісом. Зручно, гарно, в будь-який момент можна приїхати протестувати. Власне, тут всі трактори вже готові до повноцінних оглядів. Ці трактори ми остаточно перевіряємо. Замовили фільтри наші покупці, теж зараз комплектуємо для них, для майбутньої заміни. Прекрасні дві GT Куботи третіх на 21 кінську силу, просто в чудовому неперевершеному стані. Ну і товариш недалеко з Ягідника, окремо будемо знімати вже на практиці це відео, познайомимо вас, як працює така техніка у нас на Прикарпатті. Придбав собі такого Mitsubishi з серцем та тілом Янмара. Нам самим дуже цікаво, вже дочекаємося весняно-польових робіт і завітаємо в гості до чудової людини, пана Любомира і його господарство.
Так, тут нас чекають свої черги. Фара вже доїжджає. Найближчий місяць буде фара і ми ще один гусеничний трактор. Тут водяна помпа має на заміну, а тут гідронасос. Визначили, що не дає необхідного тиску, і замовили оригінальний гідронасос, і цей також буде вже в строю і на продажі. І лінійка тракторів, які ще готуються. Власне, це є Yanmar f7 з трьохточкою і з кутом нахилу, вартість 5600, F6 5300, теж з трьохточкою кутом нахилу. Чудова gl200 7200, всі з ґрунтофрезами, просто ще не укомплектовані. 9200 L1 255 на 25 кінських сил. З оригінальним ковшем, працює справно, ми і сніг ним вже чистили, просто ще не встигли докомплектувати. В неперевершеному стані L1 215, ціна 6800. 235 теж в хорошому стані 7100, але є якісь питання до блоку управління, ще не розбиралися, не було часу, оскільки і відвантажували трактори. І маємо ще на відвантаження, готуємо, розберемося, вже також продемонструємо, але орієнтовно ціна 7100. З попередніх надходжень МТР 25, 25-сильний Mitsubishi, широкий, 1,20 м колія, 25 сил, 7500. І Mitsubishi GS також свіжими руками на 21 силу по дисках. Зараз подивимося, що тут написано. Це 2003 рік. Свіжіші серії, на реверсі, хороший трактор. І зараз ціна 6600, самовивіз. Також трьохтонний дизельний Komatsu маємо на продаж 7700. Двохкатковий, кому треба більший навантажувач, звертайтеся, продаємо. Такий великий, широкий асортимент. Завжди зможете підібрати собі найбільш оптимального помічника серед великої кількості тракторів різної потужності. Вже найближчий тиждень теж буде свіже надходження. Покажемо вам вивантаження, покажемо, які трактори прийшли. А протягом 11 днів, ще раз наголошую, придбавши трактор, отримаєте цінний подарунок до трактора.
Чудові трактори. Не одна тисяча покупців в Україні переконалася в надійності, в зручності, в якості японських тракторів. Тому запрошуємо вас на наші майданчики в місті Івано-Франківськ, вулиця Галицька, 29Б, село Угринів. І, звичайно, в місті Рівне, вулиця князя Володимира, 112А. Завітавши на майданчик, обравши трактор, отримаєте подарунок і надійного помічника. Тобто надійного помічника і подарунок. Так буде більш правильно. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!